Традиційні писанки, більш модернові яйця-мотанки та живописні мальованки, розписані петриківським розписом, найкраще розповідають та демонструють самобутність української культури, переконана Ольга Титаренко, доцентка Єльського університету. З наступного року вона почне викладати в Єлі українську програму.
Я дуже люблю все українське, традиції, культуру, мотанки, писанки. Вони дуже мають багато значення, символіки. Студенти дуже люблять робити щось руками, робити щось мистецьке, вони відпочивають. І мистецтво, як ніщо інше, забирає стрес. Так що і це так і вигідно і для мене, тому що і вони дізнаються про культуру українську, про традиції, про символіку, але і в той самий час вони можуть трішки абстрагуватися від свого навчання і стресу і зосередитись на чомусь прекрасному, красивому і яке, що має символіку і значення.
Дар'я Вальська, президентка Українського дому в Єлі, який організував захід. Каже, цільовою аудиторією майстер-класу були не українці, а саме американські та іноземні студенти та викладачі Єлю. Кількість зацікавлених у цій темі приємно вразила організаторів.
На майстер-клас зареєструвалось 28 людей. Це досить гарний показник для неділі перед екзаменами, тому що треба завжди розуміти, що єлівські студенти дуже-дуже зайняті. Дивлячись на заходи, які ми організовували цього семестру, люди все ще зацікавлені, вони реєструються, приходять, задають запитання, якщо це більш заходи на політичні теми, або беруть участь в таких майстер-класах, як сьогодні.
Тримати увагу на темі Україні Вальській та її команді допомагають і інші клуби університету. Анна Амелі Кампан, президентка клубу «Європейські горизонти», каже, для неї, міжнародної студентки з Європи, важливо підтримувати та організовувати заходи про Україну, щоб голоси українських студентів були почуті.
As a European citizen,
Я європейка і маю зв'язок з тим, що відбувається. Багато членів моєї родини, наприклад, прийняли біженців з України. Тому для мене це все було близьким. Але для багатьох людей тут, які потенційно навіть ніколи не залишали країну, було важко зрозуміти масштабні наслідки російського вторгнення. Тому за рахунок наших заходів ми змогли підвищити обізнаність.
Титаренко розповідає, намагалися максимально креативно підійти до організації майстер-класу, зробити його багатоформатним та розповісти про різні стилі цієї великодньої традиції.
Петриківський розпис, він просто став настільки популярний, він зазвичай використовується більше на глині, на посуді. Але зараз писанки і розмальовування яєць стає настільки традиційно українським і популярним, що і залучаються ці так само інші стилі стилі малювання.
Вальська додає, Український дім намагається поєднувати серйозні політичні події, яких дуже багато в Єлі, з культурними. Титаренко каже, іноді від культурних подій ефект може бути навіть кращим. Така собі лагідна українізація.
Для мене важливо так само принести і це знання для студентів, показати українську культуру з іншої перспективи, з іншої точки зору, щоб вони відчули оцю красу і багатство цієї культури. І це так само може їх притягнути до зацікавлення і мовою, і політикою більше, і історією через мистецтво.
Більшість учасників майстер-класу – студенти, які не мають зв'язків з Україною, тому для них була важлива як теоретична, так і практична частина заняття.
Мені це неймовірно сподобалось. Мені приносила насолоду ця робота з воском, наносити його знову і знову, зображати те, що я уявляв.
Я працюю у музеї у Сан-Дієго. Мені дуже сподобалося працювати з воском. Ми нещодавно робили виставку про писанки, тому мені цікаво зробити це власноруч.
I like everything colorful, and I like flowers a lot.
Мені подобається все кольорове, я дуже люблю квіти. І ці яйця традиційно містять багато природи, а також кольорів.
And I think the eggs traditionally have a lot of parts of nature in it and a lot of colors as well.
Мені дуже подобається ця естетика.
Most of my family is Czech, essentially.
Більшість моєї родини з Чехії.
So my mom's from the Czech Republic.
Моя мама робила писанки, коли була дитиною.
She was born there, raised there. And so she made these when she was a kid and like growing up.
Тому, коли побачив анонс, подумав, що це ще й чудова можливість відчути цю частину слов'янської культури, яку я не бачив, зростаючи у США.
And so when I saw it, I was like, oh my gosh, this is a great opportunity to kind of, experience.
Титаренко обіцяє продовжувати проводити майстер-класи та знайомити Єльський університет з українською культурою та традиціями. З Коннектикуту Ірина Соломко, Голос Америки.